Допоможіть обрати сукню, бо я вже задовбала друзів з цим питанням. Цього року всі вирішили одружитись, і в мене нове завдання. Дано такі бедра, тобто їх не дано. І потрібно знайти ідеальну сукню. Минулого року я купувала у Baby Face і знову сюди прийшла, бо я їх за крійки готова цілувати. Просто погляньте, як коригує фігуру. В більшості корсетна частина до половини і живіт не притискає. Можна буде хоча б поїсти. А зверху клейка стрічка, бо, як бачите, в мене не одиничка і все тримається капітально. А тепер пишіть, яка більше подобається. Є квіткові сукні і вказуйте колір. Далі більш класична, ідеальна по дрес-коду, але багатьом не сподобались рукава. Ладно, є ще біла, але наречена таку дозволила, бо вона з бежевою підкладкою. Маленька чорна сукня, але з сяючими стрічками. Одна з моїх фаворитів троянда і довга розкішна, але не знаю, як мені по фігурі. А також можна ту, що на початку. Помогіть!